Ось вам ця гора велика, як ви казали, стала менша. У магазині зовсім все по-іншому, інші продавці, вже немає тих, що були. От дорога додому. Дорога додому.
Ось так продають мед. Мед, яблука, напевно, ще щось. Довіряють, вірять. Село. Такі розкішні кучеряві городи стоять. І дорога. Чи пам'ятає вона мене? Ось які місця, яка річка. Чи є ще десь така? Звісно, такої немає. Може, є краще, але не така.
Багато чого минуло і змінилося, а груша стояла і стоїть. Моя школа. Тут починалися мої перші книжки, моє перше письмо, мої перші уроки, перша вчителька. Звідси я пішла у світ. І ось тепер прийшла знову. Вау, сальвія. Так, сальвія. Який розкішний кущ.
Уявіть собі, тут ще для мене й вишеньки спіють. Переспілі, пізні, але є. Мене чекала.